Привіт усім глядачам нашого каналу. Ми приготували для вас новий огляд цікавої та рідкісної монети України. Час від часу громадяни України у своїх скарбничках та гаманцях можуть виявити рідкісні та дорогі монети, але не завжди знають, скільки вони можуть коштувати та де їх можна продати за реальну ціну. У наших оглядах ми розповідаємо про особливості рідкісних монет та показуємо реальні продажі та ціни, за якими можна продати дорогі монети. Тому раджу подивитись наш огляд повністю. Сьогодні ми поговоримо про монету України 2 копійки 2003 року. Тираж монети 5000. Метал монети нержавіюча сталь. Маса монети 1,8 грамів. Діаметр монети 17,3 мм. Гурт монети гладкий. На реверсі монети напис 2 копійки. На аверсі дата 2003, малий державний герб та логотип монетного двору, а також слово Україна. Цю монету було випущено НБУ для колекційних наборів нумізматів. Вона підвищеної якості карбування. Річний набір монет у 2003 році не випустили, і викарбовані монети з'явилися у грошовому обігу. А зараз давайте подивимося реальні продажі цієї монети та визначимо її вартість. Для цього переходимо на аукціон Віоліті. На ньому ми з вами ознайомимося з реальними продажами цієї монети 2 копійки України 2003 року та зможемо побачити динаміку її вартості. Перша монета, на яку я хочу звернути увагу. 2 копійки 2003 року. Аукціон Віоліті. 23.09.2019 ця монета була продана за 1500 гривень.
Торги завершені, лот проданий. Була зроблена одна ставка. Як бачите, ця монета безумовно з обіку. Наступна монета 2 копійки 2003 року, на яку ми звернемо увагу, 13.10.2022 року була продана на аукціоні Віоліті за, увага, 5001 гривну. Було зроблено 8 ставок. Торги завершені, лот проданий. Як бачите, ціна збільшилася у кілька разів. З часом на аукціоні Віоліті було продано кілька монет 2 копійки 2003 року. Ціна склала приблизно 6 тисяч гривень. Ось одна з цих монет. 29.10.2023 року ця монета була продана вже за 6015 гривень. Торги завершені, лот проданий. Було зроблено 54 ставки. Лот продавався із 1 гривні та без резерву. Огляд вартості монети 2 копійки 2003 року я хотів би закінчити ось цим продажем. 13.12.2023 року ця монета була продана на аукціоні Віоліті за 6700 гривень. Було зроблено 32 ставки. Торги завершені, лот проданий.
Як бачите, монета у відмінному стані. І ціна продажу 6700 гривень говорить про те, що подібні монети дуже цікаві для колекціонерів та інвесторів. Тому, якщо у вас є така монета в наявності та її стан відповідає стану монети з цього аукціону, орієнтуйтеся на ціну 6700 гривень, що приблизно дорівнює 175 доларів США. Також нагадую, що у всіх оглядах подібні предмети я рекомендую купувати та продавати виключно на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякуємо за увагу до нашого огляду. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!